Вітаю вас в логові окулярної секти. І зараз я буду спокушати тих, хто має велике обличчя, обрати ідеальну пару окулярів. Почну я з цієї моделі, яка гарно підійде і на велике обличчя, і дуже гарно буде на круглі обличчя. І, звичайно, вона є в різних кольорах. Я покажу тут тільки два кольори. Якщо подобається, звертайтесь. Покажу ось цю дуже універсальну модель окулярів, і нам її дуже, дуже легко вам продавати, тому що ми завжди впевнені, що покупець буде задоволений. Ще в нас є лінейка таких окулярів, які мають нейлонову лінзу і повністю пластикові елементи на дужці. Є різні моделі. І ця модель окулярів, вона може прийти навіть у зимкову колекцію вашу, тому що взимку є така, така нюанс, коли дуже холодно, то металеві частини не дуже приємно відчуваються на обличчі. Тому повністю пластикові деталі, вони будуть комфортні і одночас теж це безоправна модель, але повністю пластикові деталі. Також багато в нас пропозицій повністю пластикових. Є і такі варіантики, хто любить епатірувати. Ну, звичайно, вони є і в інших кольорах. Ще забула вам показати безоправну пластикову оправу. Це не усі окуляри на велике обличчя. Це тільки частина. Якщо у вас є така, така проблема, звертайтеся в директ, і наші дівчата, які вміють дуже гарно підбирати окуляри, вам запропонують ось такий варіант.